Як знизити свою тривожність? Як допомогти собі вийти з того стану, коли вас лякають або якась ситуація, або невідомість, коли так недобре на душі, коли втрачається сон, погіршується пам'ять і, в принципі, немає ресурсу і енергії якісно і продуктивно жити. Що з цим робити? Сьогодні поговоримо. Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна, вже більше 10 років я вивчаю психологію і саморозвиток. І сьогодні я поділюся своїми лайфхаками, як я знижую тривожність. І для початку пропоную вам розібратися, звідки вона береться, цей механізм тривожності, і як, в принципі, його можна регулювати. Отож, тривога – це базове відчуття. Тривога є в кожного з нас, і це не є щось погане. Вона відповідає за самозбереження. Основа тривоги – це страх. То чому ж тривожний стан так нам заважає? Бо коли тривога починає керувати вами, інші функції приторможуються. Тобто згадайте себе в цьому стані тривоги. Вам приходить якась думка, вона розвивається, накручується, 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 і ви починаєте себе просто неадекватно поводити. Тривога настільки починає керувати нашим життям, що ми просто починаємо робити неадекватні вчинки. Ми починаємо страждати на шопоголізм, ми неадекватно реагуємо на людей, ми неадекватно сприймаємо те, що нам хоче донести наш співрозмовник. Тобто тривога впливає на нас таким чином, що вона керує нами, а не ми собою. І перше, що активно реагує на цей наш тривожний стан, це наше тіло. Згадайте, коли ви тривожитесь, у вас все стискається. Тобто можуть стискатися щелепи, можуть стискатися в зоні сонячного сплетіння, в зоні грудей. М'язи наші стискаються. І уявіть, якщо ви живете в стані тривоги, такої хронічної тривоги місяцями, що відбувається з вашим тілом. Тому, коли працюють з тривожністю, то працюють і з психікою, і з тілом. Обов'язково ми повинні і розслабляти наші м'язи, і працювати з нашою головою. Значить, з приводу тіла хочу вам привести приклад, як це виглядає в житті. Уявіть, що ви живете і постійно перед собою носите якусь таку цінну хрустальну вазу. І ваше завдання слідкувати, щоб її не розбити. Ви тривожитесь за ту вазу, щоб її ніяк не побити. Паралельно ви ще живете своє життя, готуєте їжу, доглядаєте за дітьми, заробляєте гроші, якось комунікуєте в соціумі. І весь час ви напружено несете перед собою оцю хрустальну вазу, наприклад. Оце так виглядає життя з тривогою. Якщо в людини тривожний стан триває більше 6 місяців, це переходить в генералізований тривожний розлад. Що відбувається? Тіло втомлюється, воно постійно в напрузі, воно не розслабляється навіть вночі. І дуже часто в мене таке було, що під час сну стискається щелепа. Я один раз проснулася, у мене тут все болить. Тобто настільки от така реакція організму, настільки напружені м'язи лицевої частини і щелепи. Далі спостерігаються труднощі з концентрацією, тому що ви не можете нести перед собою хрустальну вазу і ще й запам'ятовувати імена, телефони, дати і так далі. Тобто на концентрацію уваги в організму вже просто не вистачає ресурсу. Нав'язливі думки, дратівливість і напруженість м'язів. І ще один важливий пункт – це порушення сну. А знаєте, що таке напруження м'язів? Постійно напруження м'язів. Це як ви сидите з гантелькою в статиці. Не в динаміці піднімаєте, а в статиці сіли і сидите. Оце от напруження м'язів. Постійне, регулярне місяцями. Хочу підкреслити один дуже важливий момент. Тривожність буде підвищена у всіх, хто живе рядом з тривожником. Тобто, якщо мама тривожниця, вона постійно от в такому стані, цей стан будуть зчитувати діти, цей стан буде зчитувати чоловік. Всі будуть тривожитись. І взагалі я хотіла вам сказати, що якщо ви думаєте, що це єрунда, це така моя особливість, тривожність, то це не так. З тривожником жити дуже-дуже важко. Бо це люди, які неадекватно сприймають інформацію, неадекватно чують співрозмовника. З ними дуже важко будувати робочі стосунки, тому що вони все катастрофізують, все для них якесь гіперболізоване, все в них якесь, все в негативних кольорах. Тобто, насправді, з тривожником дуже важко мати справу. І наше завдання – це навчитися регулювати цей стан, знижувати нашу тривожність. Я поки записую відео, в мене вже стемніло, але я так хочу до вас донести цю думку, що я все-таки вирішила продовжити. Отож, перший пункт, який допомагає, це усвідомити, що це зараз увімкнулась тривога. І проаналізувати, чи вона функціональна, чи дисфункціональна. Дивіться, функціональна тривога, коли справді є загроза. Летить камінь в голову, ясне діло, що буде функціональна тривога. Або, ну ви розумієте, коли є реальна загроза, тоді без питань це прекрасна реакція нашого організму. Але в 90% випадків, на жаль, у нас вмикається дисфункціональна тривога. Тобто та, яка насправді не має під собою підґрунтя. І дивіться, те, що мені допомагає ідеально, це саме усвідомлення, що в мені заворушилась тривога. Я її собі чомусь уявляю як змію. Причому змійку таку темного якогось темно-сірого кольору, яка отак ворушиться там по мені, в душі в мене лазить. Ожила і там от починає там лазити. От щось мені так асоціюється моя тривога.
І коли я почала усвідомлювати, що це не катастрофа, нічого страшного не відбувається, да, щось пішло не за моїм планом, да, щось не за моїм сценарієм, але зараз нічого катастрофічного не відбувається, просто в мені ввімкнулась моя тривога. Просто усвідомлювати її і дати право їй бути. Окей, я розумію, що мені зараз тривожно, я так собі говорю, мені тривожно, я поспостерігаю за цією змійкою. І ви не повірите, дівчата, коли я почала це практикувати, тривога почала зменшуватись. Тобто пункт номер 1 – це просто усвідомити. Усвідомити, що катастрофічного, якогось там, не знаю, нічого, що загрожує моєму виживанню, не відбувається. Це просто активувалась моя змійка. Да, вона є, да, я її бачу, окей, хай буде, я на неї подивлюсь. Все, і змійка зменшується і уповзає. Друга техніка, яку я часто використовую, називається вона zoom out і zoom in. Тобто, коли ви якби дивитесь на ситуацію зверху, от щось сталося, щось пішло не по вашому плану, щось ви там не очікували, якось щось десь пішло не так щось в житті. Окей, дивимось на цю ситуацію зверху, zoom out, там щось сталося. Ну, давайте приклад візьмемо з тим же ж генератором, щоб я не була голослівною. Зламався генератор. Так, оцінюю ситуацію. Зламався генератор, треба відмінити клієнтів, треба терміново знайти майстра, треба то-то, то-то, то-то зробити. Тобто я собі визначаю фронт робіт. А далі zoom in. Тобто я розписую собі конкретно кроки, сідаю і пишу собі, що конкретно зараз крок за кроком я буду робити, щоб вирішити цю ситуацію. Конкретно прописую, так, знайти майстра, придумати, як погрузити того генератора в машину, хто мені це допоможе, бо він дуже важкий, там домовитись якось, повирішувати питання з клієнтами і так далі. Тобто спочатку оцінюємо ситуацію з висоти пташиного польоту, а далі углубляємось і прописуємо собі конкретні кроки. Ця техніка допомагає якось трішечки заземлитись і не катастрофізувати ситуацію. Тобто дає мозку якусь невеличку визначеність. І саме для цього я пишу кожен божий день список справ. Тому що зараз, от в цей час, в час війни, в час такої невизначеності, в час, коли не зрозуміло, чи вимкнуть світло, чи не вимкнуть, чи прийдуть клієнти, чи не прийдуть, що ще станеться в моєму бізнесі, коли я не маю чітких інструкцій, як мені діяти, оцей список кожен божий день, що робити, він дуже-дуже допомагає. Рухаємося далі, дівчата. У мене вже наступний день. Вчора не змогла я все-таки записати відео, бо світло зовсім пропало.
І я продовжую зараз. Отож, пункт номер 3 – це контролювати свої думки. Час від часу ловити себе на думці, а про що я взагалі зараз думаю. Ви помічали, що ми насправді спимо. Дівчата, ми цілий божий день спимо. Тобто у нас відбувається щось таке в голові, ніби це не ми керуємо нашими думками, нашим життям, а якісь все на автоматі, все відбувається на автоматі. І дуже важливо час від часу просинатися. Взагалі ловити себе на думці, про що я зараз думаю, що я собі там в голові прокручую. У мене буває таке, що щось в мене настрій не дуже з самого ранку, чищу зуби і задаю собі питання, ну чого я тільки відкрила очі, ще ж нічого по факту поганого не сталося, чого я чищу зуби і вже розвиваю якісь негативні думки. Але для того, щоб себе ловити на цьому, треба час від часу просинатися. В принципі, ловити себе на думці, про що я зараз думаю. І хочу вам сказати, що це тренується. Тренується оця здібність ловити себе, відслідковувати якісь негативні думки і не запускати їх далі, не дозволяти їм розростатися в голові до такої степені, що потім вже і страшно стає, і лячно, і тривожно, і небезпечно, і що не тільки. Тобто, що я до вас хотіла донести, що вправа така, це час від часу протягом дня ловити себе на думці, що я зараз в своїй голові прокручую, що я зараз розвиваю в своїй голові. І якщо ви розумієте, що це якісь негативні думки, примкніть свою увагу на щось хороше. Подивіться, яке сонце класне, ранок класний, не знаю, купа всього хорошого насправді навколо нас. Завжди, кожен божий момент, кожну секунду, окрім поганого, ще дуже багато всього навколо хорошого. Просто наше завдання перемикати нашу увагу. Рухаємося далі. Пункт номер 4. Це вести щоденник. Дівчата, щоденник – це як психолог. Ну, скажімо так, хорошого психолога він не замінить, але це такий інструмент, де можна кожен божий день вивантажувати все з голови, все, що заважає, все, що тривожить, все, що турбує, і працювати з цією інформацією. Тобто не буде такого відчуття безісходності. Забула, як це перекласти, але суть ви зрозуміли, що, блін, все погано і нічого не можу з цим зробити, як воно мене задовбало і нічого не можу виправити. От такого не буде, якщо ви будете вести щоденник. Значить, ділюсь з вами моїм лайфхаком, що саме я пишу в своєму щоденнику. Я задаю собі 3 питання. Дівчатки, це 3 святих питання. Коли в мене щось турбує, особливо в бізнесі, з людьми, в стосунках, це не так, як я собі уявляла, там от щось мене бентежить і непокоїть, я задаю собі питання, що саме мені не подобається? Перше, і розписую там. SMM спізнюється, там, ми не Робимо такі рілси, які я хочу. Там масажистка не хоче зніматися у відео. Там, ну, от все, що мені не подобається, все я виписую, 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 вигружаю це все в голові. Або якась одна ситуація, я її прям розписую. Мені не подобається те-то, те-то, що він так от сказав чи зробив, я почуваюся так-то, так-то. Тобто я оце все виймаю з себе. Далі. Я даю відповідь на друге питання. Як я хочу, щоб було? Хочу, щоб знімалося 25 рілсів в місяць, щоб була така-то, така-то тематика, щоб ми це узгоджували. Ну, от прям виписую, як я що хочу. І третє питання, яке я задаю собі. Які конкретні кроки я сьогодні зроблю для вирішення цього питання? Які конкретні кроки? Ще раз повторю для вас три питання, які ми пишемо в нашому щоденнику. Що не подобається, вивалюємо. Як я хочу, щоб було, вивалюємо. Третє, конкретні кроки, які я зроблю сьогодні. Дивіться, можна не тільки сьогодні, можна просто написати, в принципі, конкретні кроки, які мені треба зробити для виправлення цієї ситуації. І тоді четвертим пунктом можна конкретні кроки, які я зроблю сьогодні. Але я, як правило, пишу от три пункти. Я не кожен день от по цих трьох питаннях вивалюю в свій щоденник, але коли мене щось бентежить, коли мене щось мучить дуже сильно, оця техніка з трьох питань ідеально працює. Все, я собі оцю ситуацію, знов-таки, бачу її зі сторони, що мені не подобається, як я хочу, щоб було, як от zoom out, zoom in. І конкретно, окей, все, ми поняли, тут не подобається, те не подобається, що я зроблю? І конкретно я заземляюсь і звужую це все до конкретних кроків на день. Техніка номер 4 – це заземлення. Заземлення спрацьовує тоді, коли от у вас такий вирій думок, шквал емоцій, і вам треба зупинити себе. Терміново зупинити, бо ви знаєте, що ви себе доведете до просто шаленої тривожності. Якась звістка, чи новина, чи з чимось ви там не погодились, чи якась обставини якісь такі сталися, що у вас ото шух, оце от в голові, в душі, у всьому. Оце все піднялось. Заземляйтесь одразу, не розвивайте цей стан. Не дозволяйте йому почати керувати вашим життям цьому стану. Значить, що таке заземляйтесь? Знаходьте 5 предметів. От ви, наприклад, сидите вдома, вам стає страшно, лячно, тривожно, погано, небезпечно. Так, шукаєте 5 предметів і стараєтесь тактильно їх відчути. Усвідомлюєте. Я вдома, я бачу штори. Штори, тактильно їх Відчуваєте, які вони на дотик. Окей. Так, далі бачу столика, стіл кругленький такий, так само тактильно, він такий, в нього є якась текстура, відчуваєте це все. Далі вазон біля мене. Ой, який слизенька, яка поверхня. Все, ваші думки, отаким чином вам треба знайти 5 предметів. Ваші думки тоді заземляються і від отих от страхів і <laughs> тих якихось жахів, які малює ваш мозок, ви повертаєтесь в реальне життя. Бо боїмось ми насправді, дівчата, нереальної небезпеки. Ви розумієте, в чому прикол? Що ми боїмось нереальної небезпеки. Ми боїмось того, що намалював наш мозок. Наш мозок злякав нас, нагнітив оцей стан, і ми цього боїмось. А реально, по факту, ми вдома, нас тепло, окей, нема світла, але це не саме страшне в житті. Навколо там вазони, стіл, ламінат, все добре, їсти є в холодильнику, все нормально. По факту ми знаходимося в безпеці. Це просто уловки нашого мозку. Пункт номер 5 – це займатися спортом. Дівчата, я ходжу на спорт не для того, щоб бути стрункою і здоровою. Ну, це так само, але це не перша причина моїх спортивних занять. Я ходжу на спорт для свого ментального здоров'я. Тому що коли я ходжу на спорт, я відчуваю оцей приплив дофаміну, адреналіну, ендорфіну, серотоніну, оцих от гормонів радості. Я себе такою, знаєте, жвавенькою, бадьоренькою почуваю, і мені легше впоратись з моєю тривогою. Коли я пропускаю тренування, я бачу, що я стаю набагато більш тривожною. Тому, в першу чергу, я ходжу і на фітнес, і на йогу, тільки для того, щоб бути менш тривожною і для того, щоб врівноважити моє ментальне здоров'я. Наступний пункт, який мені допомагає дуже класно розслаблятися, і цей пункт спрямований на роботу з тілом, бо я вам вже казала, що при роботі з тривожністю треба працювати і з психікою, і з тілом, знімати ці зажими і спазми з нашого тіла. Отож, наступний пункт – це баня з масажем. Дівчата, я нещодавно для себе це відкрила, причому я ходжу в загальну баню в жіночий день, і це щось неймовірне для мене. В нашій бані є і джакузі, ну і сама парилка дуже класна, і хамам, і басейни. І це все дуже класно спрацьовує на розслаблення тіла, особливо в джакузі. Там є масаж, і я стаю таким чином, щоб мені масажувало отут сонячне сплетіння, груди, щоб це все могло розслабитись. І на фізиці, прям фізично м'язи розслабляються, і це справді стає легше, і я себе набагато краще почуваю. Але Ще в бані у нас є масажисти. Я пішла на масаж обличчя, і там дівчата роблять масаж обличчя, і прямо так декольте, комірцева зона, а саме тут у нас накопичується напруження, отут от м'язи дуже страждають. І що ви думаєте? Це було неймовірно. Я почувала себе як ангел, як нібито я народилась заново на світ. Тому я відкрила для себе такий чудовий релакс, як загальна баня і як масаж. І я вам щиро це рекомендую. І більше того, я вам хочу сказати, що ми, жінки, як правило, ставимо себе в пріоритет десь саме-саме останню чергу. Тобто ми шкодуємо на себе і часу, і грошей. Але, дівчата, от в ті часи, які ми живемо зараз, те, що ми зараз переживаємо, ми справді повинні подбати про своє ментальне, моральне здоров'я, про свою психіку, тому що ми просто можемо не вигрібсти. Ми просто можемо не витримати цих всіх негативних емоцій і переживань. Наша тривога настільки нас накриє з головою, що нам просто доведеться лікуватися у психіатра і пити антидепресанти. Тому рекомендую вам, перестаньте займатися такою жорсткою економією на собі і регулярно ходіть в баню, робіть вправи, робіть все, що вас розслабляє і фізично, і морально. І баня – це справді один з дуже дієвих і ефективних інструментів. Наступний пункт, він звучить дуже несподівано, але це спілкування з людьми. Причому мій психолог в свій час дала мені завдання знайти 3-4 подружки, з якими я можу спілкуватися і брати від них ресурс, давати їм свій ресурс, тобто обмінюватись енергією і таким чином покращувати свій ментальний стан. І що я вам хочу сказати? Що подружки – це і справді надзвичайно класний ресурс. Адже де ми черпаємо, як правило, ресурс? Це в наших близьких людей. Як правило, наш партнер, він нам стає і подружкою, і мамкою, і нянькою, і партнером, і психологом, і що не тільки. Мій психолог радить все-таки ці ролі старатися розділяти, щоб не відбулося цього залежності, залипання на одній людині. Вона радить мені розділяти ці ролі і мати дуже-дуже велику групу підтримки і у важкі часи, коли накриває тривога, коли мало ресурсу, щоб мені була можливість брати ресурс у багатьох джерел. Це можуть бути батьки, наші рідні батьки, це можуть бути подруги, це можуть бути навіть колеги на роботі. Це все люди, які насправді можуть допомогти зменшити нашу тривожність. Тому моя вам рекомендація: спілкуйтесь з людьми, не замикайтесь в собі. Я знаю, що в часи, коли дуже страшно, тривожно, лячно, воно дуже хочеться сісти вдома, нікуди не виходити і мінімізувати спілкування з соціумом. Але ми з вами соціальні створіння.
Тому я вам теж даю завдання, як мені дав мій психолог. Знайдіть собі подружок і старайтесь регулярно з ними зустрічатися, проводьте з ними час. Ви побачите, наскільки ваша тривожність і накрученість у це почне зменшуватись, наскільки класно йде енергообмін між людьми, наскільки це забирає цю напругу і наскільки це дає багато ресурсу і позитиву, і який це класний інструмент насправді. І останній пункт, про який я сьогодні хотіла вам розповісти, це хобі. У мене раніше ніколи не було часу на хобі. Ніколи. І знов-таки одне з завдань від мого психолога було знайти заняття, яке мене наповнює, і яке мені подобається, яке я готова робити безкоштовно, в мене співає душа від нього. І коли я його пороблю, то в мене оця іскорка життєва з'являється. І я знайшла для себе таке завдання. В мене це в'язання, така робота, в'язання і шиття. І ви, дівчата, не повірите, я ходжу на шиття, плачу 1000 гривень за 3 години, пашу там, як, ну це ж все нове для мене, розумієте, все нове, всі нові знання. Психую, не виходить, пашу, потім виходжу задоволена, <laughs> напрацювалась, гроші витратила, но я себе почуваю настільки круто і класно після цього шиття, після цього заняття, що я розумію, що хобі – це і справді те, що нас дуже наповнює. Я забуваю про тривожність, я забуваю про всякі там страхи, я забуваю про все. Коли я оце от в процесі щось там от творю, витворяю, крою щось там, придумаю, роблю викройки, воно там не виходить раз через раз, строчка крива, <laughs> потім рівна. От коли, коротше, я от себе преодоліваю, я після цього відчуваю, що я як на світ народилась. І одне навіть таке заняття в тиждень мене дуже класно відновлює і поновлює мій ресурс. Те саме стосується в'язання. Коли мене зашкалює тривога, коли мені там недобре, ну, почуваю, що щось мені треба трошки заспокоїтись, заземлитись, чик-чик, сідаю, пару рядочків, вже стає легше, ще пару рядочків, вже забула, що я там тривожилась. І я вам хочу сказати, що це те, що і справді вводить такий медитативний, спокійний, класний стан. Так що знайдіть для себе хобі, це справді це так відновлює, це так класно. І раджу вам, не шкодуйте на це грошей, бо насправді я за те, щоб підтримувати високу якість свого життя, максимально, наскільки це можливо. Дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця, що ви були зі мною. Я щиро вірю, що мої лайфхаки по зменшенню тривожності вам допоможуть, що дещо з цього ви застосуєте. А ми побачимось з вами в наступному відео через тиждень. Па-па!